Моторошна аварія сталася вранці 24 жовтня в Заборолі біля Луцька. Там бус злетів у кювет і перекинувся. Постраждали п'ятеро військовослужбовців ТЦК, повідомило Суспільне. Усі травмовані з районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вони нині у лікарні. У чоловіків медики попередньо зафіксували закриті черепно-мозкові травми, забої та садна. Як сталася аварія, з'ясовує поліція. Біля Підгайців під колеса «Вольво» потрапила жінка на ровері. Аварія сталася вранці 24 жовтня. Постраждалій 48 років. Із травмами її забрали в лікарню. В обставинах дорожньо-транспортної пригоди розбирається поліція. У Луцьку п'яний водій скоїв аварію. 22 жовтня на Клима Савура «Опель» врізався в припаркований «Сітроєн». Від винуватця аварії тхнуло спиртним. Драгер показав 2,35 проміле. П'яним за кермом його зловили вже не вперше. На чоловіка склали кілька протоколів. З'явились деталі аварії на вулиці Конякіна в Луцьку. Там в четвер, 23 жовтня, автівка збила жінку, яка переходила дорогу по зебрі. Постраждала з травмою голови й забоями. Жінці, яку збила машина, 55 років. Попередньо в неї закрита черепно-мозкова травма та забої. Вона в лікарні. Лучани здали патрульним п'яного водія. Нажаліли, що на Івана Мазепи автомобіль «Пежо» порушує правила дорожнього руху. Машину знайшли й зупинили. Від водія тхнуло спиртним. Драгер показав 2,18 проміле. Це в 11 разів вище дозволеного. Водія відсторонили від керування і склали на нього протокол. У Ковелі зловили п'яного водія. Було це 23 жовтня ввечері. Машина «Ауді» їхала, порушуючи правила дорожнього руху. Виявилось, водій п'яний. Драгер показав 1,52 проміле. На чоловіка склали два протоколи. Московський патріархат із Успенського собору, ймовірно, переїздить у колишній нічний клуб «Метелик», повідомило видання «Бух». Уже кілька днів поспіль прихожани прибирають територію біля цього приміщення, носять речі, чистять двір, наводять лад усередині. Будівля належить Руслану Морозу, добре відомому у Володимирі політику та бізнесмену. У різні роки він встиг побувати депутатом міської ради від партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна», а згодом кандидатом від нині забороненої проросійської партії ОПЗЖ.
У Луцькому парку 21-річний хлопець намагався зґвалтувати жінку. Було це в травні цього року. Юнак кинувся на 52-річну перехожу та почав її душити. Коли жінка знепритомніла, затягнув її в кущі та намагався зґвалтувати. Щось пішло не так. Він вхопив телефон потерпілої й утік. Хлопець уже мав судимість. За цей злочин отримав 11 років. Патрульні виявили чоловіка з ймовірними наркотиками біля однієї зі шкіл. Чоловік втрапив у поле зору патрульних, бо був підозрілим. Під час проведення поверхневої перевірки поліцейські виявили в громадянина зіп-пакет, у якому була біла речовина, схожа на наркотичну, а також пристрій для вживання наркотичних речовин. Поліцейські викликали слідчу оперативну групу для встановлення всіх обставин події. Ще одну схему для ухилянтів викрили на Волині. За 5 тисяч доларів чоловіків переправляли в Білорусь та країни Євросоюзу. Організатор координував дії спільників, які підшуковували клієнтів, домовлялися про оплату, забезпечували доставку ухилянтів до кордону та надавали їм маршрут руху для його незаконного перетину. За цей рік схемою скористалися 12 чоловіків. Майже півсотні шкіл на Волині будуть без осінніх канікул, повідомило Суспільне. 47 ліцеїв і гімназій у Берестечківській, Велимчанській, Дубівській та Камінь-Каширській територіальних громадах Волині не матимуть осінніх канікул. Їх перенесуть до зимових. У більшості навчальних закладів, а саме в 415 школах 46 територіальних громад, осінні канікули триватимуть із 27 жовтня до 3 листопада. Чотири волинські громади отримали шкільні автобуси. У вересні цього року Волині виділили понад 16 мільйонів на придбання шкільних автобусів в рамках співфінансування. 23 жовтня такі отримали Камінь-Каширська, Люблинецька, Поворська та Торчинська громади. У 2025 році освітня галузь Волині отримала 19 державних субвенцій на суму понад 5 мільярдів гривень. Це субвенції на придбання шкільних автобусів, харчування учнів початкових класів, облаштування осередків предмету «Захист України», на облаштування укриттів, харчоблоків та їдалень, майстерень і лабораторій закладів професійної освіти на протипожежний захист, нову українську школу, забезпечення генераторами, створення сучасного освітнього простору, оплату праці тощо.
Про стан використання державної субвенції в сфері освіти. У нас по декілька напрямках субвенції з державного бюджету на сьогоднішній день не використані або зовсім, або частково. Ви знаєте, що це є один з пріоритетів, який на сьогоднішній день є за ініціативи президента України, першої леді, підтримка дітей в школах.
Від умов навчання до харчування і таке інше.
У 2025 році освітня галузь Волинської області отримала 19 державних субвенцій на загальну суму понад 5 мільярдів гривень. Відсоток використання відповідно до помісячних призначень на сьогодні 84,9%. З них 12 субвенцій використано територіальними громадами в межах 70-90%. Це субвенції на оплату праці, на придбання шкільних автобусів, харчування учнів початкових класів та облаштування осередків предмету захисту країни. Проте існують ризики щодо 100% використання таких субвенцій. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, тобто облаштування укриттів. Наступна субвенція з державного бюджету на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень або харчоблоків закладів освіти. Цього року Волинська область отримала 37 мільйонів 202 тисячі 400 гривень. Використано на сьогодні 13,1%.
Треба тим жити. І кожний місяць підрядник виконує певні роботи і закриваються певні акти. Але перед Міністерством освіти відсоток виконаних робіт збільшується і відсоток освоєних коштів збільшується. Автоматично вони в нас бачать надійних партнерів. Це є виконавська дисципліна. То таке саме, як ми оплачуємо за дороги, там, за інші речі, які їм замовником робіт є УКБ, кожний місяць ми платимо певну суму. Шановні голови громад, державні гроші, будь ласка, ми переходимо в наступний 26-й рік, де буде державна субвенція. Будь ласка, це ваше має бути одне з пріоритетних напрямків контролю, щоб ці кошти освоювалися. Тому що ці кошти йдуть лише після цього, коли ОВА погоджує їх і клопоче, щоб вас підтримали.
У Луцьку хочуть створити алею надії, присвячену безвісти зниклим та полоненим героям. Її створення ініціювали родини цих військових. Міський голова Ігор Поліщук пообіцяв, що найближчим часом для такої алеї знайдуть місце і на її облаштування виділять гроші з бюджету.
Мене звати Артем, мені 19 років. Я з Волинської області, Ковельського району. Закінчив школу, пішов після 9 класу в Любомель, в училище на столяра. Потім оце війна почалася, десь півтора року ми вже не навчалися там. Я виїхав з України в Польщу, мені ще не було 18 років, Ну, під час війни працював в Польщі там, ну, на яблуках, там таке. Мені виповнилось 18 років в Польщі, і десь за тиждень-два, ну, я собі вирішив вернутися назад в Україну. Свідомо вертався. Я в Польщі тоді був, ну, вже, може, місяців 3, біля 4. Хотілося назад повернутися в Україну, ну, до сім'ї. Писали таке питання, куди далі, ну, рухатись. Та й думаю, піду в ДПСУ. Тим більше є така можливість проходити службу біля дому. Ну, та й, не вагаючись, пішов. На рік контракт підписав. Тим більше в мене в сім'ї служать родичі, відчим, дядько так само теж служить. Зараз охороняю українсько-польську ділянку, службою, ну, задоволений, все подобається. Тому, якщо ти також готовий приєднатися до прикордонників, чекаємо в наших лавах.